То у мене є ще один дуже особливий спікер. Коли я дивився слайди, я чесно, я повірити не міг, що таке в житті буває. Не тільки в фільмах, не тільки там фотошопом. Є такі люди, які досягають таких значних та потужних результатів. І я вам скажу, друзі, так. І зараз за буквально 30 секунд ми запросимо на цю сцену нашого наступного спікера Мар'яну Цюрмасту, яка поділиться своєю історією з продуктом Фігоактив. Мар'яно, будь ласка, виходьте до нас. Мар'яно, будь ласка, покажіть вашу презентацію, розкажіть про ваші результати. Друзі, ви будете просто в захопленні. Сцену Мар'яні!
Дякую. Друзі, всім привіт. Мене звати Мар'яна Цюрмаста, в компанії LR я вже 2 роки. І скажу, що в компанію я прийшла на продукт, не на бізнес і зовсім не на схуднення. Це я до. Я прийшла у вазі 80 кілограм, і це було моє не перше схуднення. Під час коронавірусу я набрала вагу, і все життя я була худою, і думаю, ну ні, не подобаюсь собі в дзеркалі. І в інстаграмі знайшла дівчинку, дієтолога, яка мені порекомендувала схуднення. Каже, ми їмо гречку і яйця один раз в день, і в тебе все вийде. Звичайно, я як медик розуміла, що це зовсім ненормально, але мені так хотілося мати той результат, що я просто їла гречку і яйця. Плюс я людина, яка не любить готувати, і для мене це було супер. Думаю, наварю гречки, наварю яєць і буду їсти. І все піде. Правда, вагу я скинула, але цим самим у мене була булімія, тому що це відчуття провини, і всі дорослі люди розуміють, да, що таке булімія. І мені стало дуже страшно, коли мене вже рвало від їжі, від запаху їжі. Не від самої їжі, що я їм, а від запаху. І я пам'ятаю, що я поїхала на операцію на суглобах, і коли всіх моїх дівчаток по палаті виписали, а мене ні, тому що в мене не було сил, я дуже злякалася і просто почала їсти. Тут, знаєте, зробила відео для того, щоб ви побачили по відео мої зміни, тому що мені здається, що відео передасть це найкраще.
Це життя одне і воно моє, о небо, я прошу, направляй мене, вічно Як би життя не било нас, я не здамся, я не здамся, я не здамся. Як щастя не ховалося, не здавайся, не здавайся, не здавайся, рідна моя. Наш час подружився з проблемами.
Ця дружба тимчасова, я впевнений.
Обіймаючи тебе на удачу, я щиро вірю, я бачу злі язики нам вузли, щоби вони там не вилізли. Ми красиві, свіжі і сильні, побачимо міста вільні. Тільки так я бачу. Тільки так я бачу. Це життя одне і воно моє. У небо я прошу, направляй мене вічно молодим, вийти з диму, вийти з диму, вийти з вогню. Так багато перейшло, та я їх люблю. Як би життя не било нас, я не здамся, я не здамся, я не здамся. Так щастя не ховалося, не здавайся, не здавайся, не здавайся, рідна моя. Знов буде так добре.
Дуже вдячна. Знаєте, я називаю компанію LR для себе це нове життя. Тому що дійсно я на продукті скинула мінус 30 кілограм за 3 місяці, тому що, знаєте, мені дівчинка каже, партнер, Мар'ян, для мене знімати історії, як для тебе схуднуть на 10 кілограм. Я думаю, в сенсі я не схудну. Та, звісно, я схудну, у нас воно який продукт. Зараз як почну пити, як піде, і дійсно. Я почала пити продукт, але хочу наголосити, що в кожного із нас різний організм. І якщо у вас піде навіть 5 кілограм ваги, дякуйте собі за це, бо це ваш результат. Да, як казала Ірина, що у мене, напевно, як у підлітка організм, тому так зреагував круто на продукт. При цьому всьому я почуваю себе круто і вже після булімії думаю, ну невже так можна було? Тому я заміняла Прийом їжі два рази коктейлем. Обов'язково була в мене омега, і тут я ще не додавала протеїн. Обов'язково, коли ви худнете, вживайте протеїн, бо це важливо. З розміру XL до S. Знаєте, коли приходиш у магазин і тобі несуть XL, і ти думаєш, в сенсі, це мені, це не про мене. І дійсно, коли ти вже схуд, ти починаєш себе поважати за це, цінувати, тому що от з нашим продуктом все реально. Просто потрібно поставити собі ціль і йти до неї. І, звичайно ж, притримуватись тих рекомендацій, які нам рекомендує компанія. Тому для мене ця баночка – це моя трансформація, моє здоров'я, моє гарне тіло. Я думаю, ви самі бачите, як я виглядаю, моя впевненість. І також хочу сказати пару слів. Підтримка мого наставника. Мій наставник – це Олександра Барібант. Вона мене